Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні день провірки Карли. Чиста бельгійка Михайлова приїхала на поровку до Алана.
Поки мені на голову зараз.
Три дні тому ми її покрили Аланом. Сьогодні будемо знову пробувати, поглянемо, що з цього вийде. Кобила гарна, потужна, п'ятирічна, чиста бельгійка.
Дика.
Дивився по база коня в польському сайті. Минулого року мала лошицю від Аланового тата. Від того самого жеребця, по якому Алан. Від Бастіана Ван Матенгофа. Має біля себе таку лошичку. Лошичка також буде дерешка. Сьогодні лошиці який? чотирнадцятий день.
А. Де що робить?
<laughs> Вибігла на вулицю, кобила у нас, кобилка у нас стоїть в хліві.
Білка. Файно. Біло годуємо на жолобі. О.
П'є чотири відра води.
чотири літри води, п'ять літрів вівса рано, п'ять вечір. І сіна скільки хоче, отак.
Так то. Кобила відповідна. Ціна поровки відповідна.
Так, так. Прийшли тут ті цигани.
Наша Анабелька, лошиця від Рубіна і нашої Пуші. Лошичка рік і два місяці. Маленький танкер.
Я я ж он.
Підводіть. Наша Фрезя там стоїть, контролює всій процес. І Анабель. Ча. Також дочка Алана. Ось була в воді, яка мокра. Подивимося, може вже кобила не буде стояти. Було би супер.
У.
Там вже з часом перевірили би її по У З Д. Подивились.
І назад.
О, тр.
Назад.
Назад.
О.
Шукаю малого.
О. О.
Дознімлю ще трошки нашу Фрезі дивлюся. Перейшла до пастуха ближче. Мала скаче як вудка. Що, Фрезі, що? Порог зробила в секунді. Тр. Тр. Мушу встати. О. Ні, туди не можна. Тягне його туди. І все, нечемнота малу. Гальму має жорстку лошадку. В секунді вже загальмувало. О.
О.
Тррр. Дамо понюхатися їм через.
Ця має якісь куматли. О. Назад.
Там пробувати?
Пробувати його не пущу. О,
Ну, перериваємо відео. Алан пішов на кобилу, стояла сьогодні прекрасно, бо минулого разу був так як одинадцятий день. Кобила, мусили їй в'язати ноги. Коротше, з дудкою її пустили. Зав'язав її за губу, щоб дуже собою підкидала. Сьогодні стояла капітально з розв'язаними ногами. Все так, як має бути.
ну та би його копнула через пасту. Я заревіла на нього.
Треба буде її попробувати. Коли треба її пробувати?
Дев'ятий день, на. Двадцять сьомого
Фрезя багато більше кобила.
п'ятого треба. Ні. А, нервно.
І, і наскільки Алан більше від них бути в ногах?
Нервно. Нервна, дика нервна. Де що малий робить? Кобила ти заспокоїла, видів?
По ній зразу стало видно, що вона інакше стала. Може то, що вона ще була не привикша бути на прив'язі, я не розумію. Це трохи тисне, але то таке.
Ну, як я тиждень там. Вона як даремно тут того разу даремно.
На третій день ще раз попробуємо.
Через день.
Через день, так?
Що нині має?
Сьогодні понеділок.
Середу.
От, вже такі в нас в Україні коні є. Такі коні привозять на паровку до Алана, такі кобили потужні. Бельгійка чиста. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Цю кобилу взяли ми до себе на паровку так відповідально. Міші нема. Міша за кордоном, а ми так приїхали, забрали кобилу, спарували. Ну і паровка такої породистої кобили дорожча, як простої або на, на пів. Що тебе там хаплить? Назад! Карло. Тому всім дякую за увагу ще раз. До зустрічі. Малий бельгієць.